Я, Симеон, син ночі і світла, останній з тих, хто бачив ще глибини старої землі, і перший з тих, хто почув, як земля стогне в муках новонародження. Мені дев'яносто і дев'ять зим, і кожна з них промовляла до мене голосами предків. Я не носив корон, не тримав мечів, та мудрість моїх снів ширша за степи, глибша за шахти і пильніша за око сокола, що дивиться з високого каменю на пожарище. Однієї ночі, коли зорі світили так ясно, що тіні дерев здавалися срібними списами, до мене прийшло видіння. Не у сні й не наяву, а на межі, де людське серце ще здатне чути те, що не кажуть вустами. Я побачив поле, що дрижало не від вітру, а від болю. Земля була розрита лемешами снарядів, і з кожного уламка стриміла чорна пам'ять. Та серед того страхіття я почув тихий голос. Він не кликав до помсти, не шепотів про тріумф, а мовив: «Мир іде не на щитах, а босоніж, і тільки чисті серця зможуть відчинити йому браму». У тому видінні я стояв серед міста, якого вже не було. Камінь на камені і тиша, яка оглушує. Та раптом з того каменю, мов з глибини часу, проросла квітка. Біла, як сніг на говерлі, і така ж тендітна. За нею друга, третя. І от вже мертвий простір дихає зеленим. Я питаю собі, як так може бути? І тоді до мене прийшов той, хто давно відійшов. Він був у простому вбранні, але очі його палали вогнем, що не спалює, а освітлює. Його ім'я я не промовлю, бо то ім'я вогню, а вогнем не граються. Він мовив: Україна не просто країна. Вона – рубець на тілі історії, знак опору темряві. І кожна рана, якої вона зазнала, стане вікном для світанку. Але лише тоді, коли люди навчаться плакати не через втрати, а через надію. І я бачив, села, що пустіли, наповнювались сміхом дітей, яких ніхто не ховав у підвалах. Я бачив дівчат, що плели не маскувальні сітки, а вінки для весіль. Я чув спів, який не переривали сирени, і бачив хрести, які ставили не на свіжих могилах, а на місці нових храмів. Але то був ще не день миру, бо потім прийшла ніч, чорна, мов дим з палаючої вежі. І я зрозумів, щоб дійти до миру, потрібно пройти крізь останню пітьму. У цій пітьмі я бачив очі зневіри. Ті, хто втомився, ті, хто кинув зброю не тому, що настав мир, а тому, що серце їхнє вигоріло. І ось до них я підійшов. Я поклав руку на груди одного з них і промовив: «Мир не кінець війни. Мир – це коли ти більше не даєш злу місця в собі». Він упав на коліна і заплакав, і його сльоза, що впала в землю, розчинила там залишки злоби. За ним інші, Сльози солоні, як море, що пам'ятає Крим. Я бачив, як ворог відходить. Не розбитий до кінця, ні, бо зло не помирає, а спить. Але цього разу йому не буде місця в серцях. Його не пустять в двері не кулі, а те, що сильніше – любов до власного. І тоді я почув слова, які зупинили час. Настає день миру, не тому, що ворог зник, а тому, що люди стали світлом, яке його не пустить усередину. І от я побачив, як з руїн піднімається місто. Не те, що було, а нове. Місто з вікнами без решіток, з дорогами без блокпостів, з людьми, що дивляться в очі, не ховаючи болю, але й не замикаючи серце. Кожен камінь у цьому місті пам'ятав, але не карав. Кожна стіна була свідком, але не проклинала. Я побачив, як люди вітаються не через страх, а через тепло, що повернулося в їхні душі. Я бачив, як колишній боєць, втративши руку, вчив хлопця малювати. І кожна лінія, яку вони виводили, ставала мостом між поколіннями. Я бачив матір, що віддала сина війні та не втратила віру. Вона носила вишиванку, а в її очах було не горе, а спокій. Той, що приходить, коли знаєш, життя перемогло. У горах, де ще трималися спогади про вибухи, я побачив пастуха. Він пас овець біля старої вирви, що поросла травою. Він не відгородив її, не закрив, лише ввіткнув там хрест і посадив яблуню. Коли я підійшов ближче, то побачив: яблуко, що впало з неї, не мало жодної вади, наче сама земля вирішила більше не давати гірких плодів. А потім Київ. Я бачив його таким, якого ніколи не знав. Не столицею, не адміністративним серцем, а дзеркалом. У ньому відбивалася вся країна. Донецьк, Одеса, Чернігів, Львів, Херсон, Суми – усі були в його очах. Не зранені, а об'єднані. У цьому Києві ніхто не питав, звідки ти? Бо всі знали – ти звідси, з цієї землі, що витерпіла і воскресла. Я побачив золоті куполи, не затемнені попелом, а знову чисті, мов совість. Я чув дзвони, які кликали не до поховань, а до весіль. І в повітрі було щось, що не має імені. Воно було як запах дощу після вогню, як дихання дитини, що вперше сміється. Та найсильнішим було не це. Найсильніше – це коли я побачив, як українці сідають за стіл з іншими, не як прохачі і не як переможці, а як рівні. Бо світ, що довго дивився мовчки, нарешті навчився бачити. І в цьому баченні він зрозумів: ті, кого він вважав краєм, були його серцем. Ті, кого він вважав болем, були його очищенням. Але щоб той день прийшов, той справжній день миру, мають пройти роки. Не всі доживуть, і не всі повірять. Але ті, хто не зламається, ті будуть першими, хто почує, як заспівають лани. Я бачив, у полі стоїть старий, обгоріле лице, втомлені руки. Його вус усох, але голос, як криця. І він мовив до дітей: «Ви думаєте, ми воювали за землю? Ні, ми воювали, щоб ви могли співати без страху». І діти співали. Без нот, без сцен, без глядачів. Просто співали. І з тим співом на землю приходив спокій. І ще я бачив прапор. Такий самий, як завжди, синій і жовтий. Але він був не на держустанові. Він майорів на маленькій хаті, в якій жила жінка, котра годувала чотирьох дітей. І кожного разу, коли вона виходила на поріг, вітер розгортав той прапор не як символ державності, а як оберіг. Я зрозумів, ось він, день миру. Не той, що з підписами, не той, що з салютами, а той, що приходить у серце і більше не йде. Та в тому дні я побачив ще й сльози, не ті, що з болю, а сльози, які з'являються тоді, коли нарешті відпускає, коли більше не треба стискати кулаки, не треба говорити собі «тримайся», бо все, що тримали, витримали, все, що несли, донесли. Я бачив, як у кожному місті, на кожній вулиці, навіть у найглибшому селі, зводилися меморіали, але не з мармуру, не з бронзи, а живі, з дерев. Кожен, хто втратив, садив одне дерево. І вже через кілька років країна стала садом. Та не садом смерті, а садом пам'яті. Бо в цьому саду росли яблуні, сливи, горіхи. Діти лазили по їхніх гілках, і кожен плід був доказом – життя перемагає. Я почув голоси тих, кого давно немає. Вони не плакали, вони не проклинали. Вони стояли в тиші, як варта, і мовили: «Ми пішли немарно, бо ви навчилися не мстити, а берегти, не руйнувати, а будувати, не соромитись болю і не ховатися в тіні страху». І тоді в моєму видінні почали згасати постріли, зникати окопи, розчинятися окрики. Там, де вчора гули гармати, сьогодні спів жайворонка. Там, де стояли танки, тепер ходить пастух з козами. І кожна тріщина на будинку зашита рукою майстра, не іноземця, своїм. Я бачив повернення. Спочатку повільне, наче після важкого сну. Поверталися ті, хто виїхав, ті, хто боявся, що ніколи не зможе. І кожен повертався не до старого дому, а до нового почуття. Я потрібен тут. Вони не несли валіз із золотом. Вони несли очі, в яких світилось. Тепер мій черга тримати цю землю.
Була жінка, яка повернулась з Італії. У неї залишилось двоє братів, яких вже не було серед живих. Вона не кричала, не просила ні в кого жалю. Вона прийшла до їхньої могили, поклала білу троянду і мовила: «Дякую, тепер я замість вас». І пішла працювати в школу. Був хлопець, що воював і не вмів більше жити без звуків вибухів. Йому дали землю. Він почав вирощувати лаванду. І запах тієї лаванди вилікував його більше, ніж будь-який лікар. До нього приходили інші, і між рядками фіолетових квітів лунали голоси: «Я живий. Я є». Та не тільки люди повертались. Поверталась мова. Не як обов'язок, а як подих. Нею співали, нею молились, нею любили. І навіть ті, хто колись соромився чи вагався, тепер говорили нею, як з рідною землею. Обережно, ніжно, з пошаною. Я бачив карту України, не політичну, не військову, а душевну. На ній не було кордонів, а були імена. І кожне ім'я – це була історія. Кожне село, кожне місто, мов жива клітина. І коли ти доторкався до неї, вона відповідала теплом. І найважливіше, я побачив, що ворог не зник. Але він більше не мав сили, бо він більше не жив у страхах людей. У нього не було місця ні в словах, ні в думках. Його не згадували не з ненависті, а тому, що життя стало більшим. І тоді я почув, як заспівав один голос, потім другий, потім тисячі. Вони співали не гімн, вони співали про світло, про поле, про хліб, про дім, про те, що нарешті повернулося. І з тієї пісні виростав світанок. І з тим світанням я побачив, як на землю поволі опускається мовчання. Але то не була порожня тиша, то був спокій. Спокій, у якому чути, як росте трава, як тече вода, як б'ється серце дитини в лоні матері. То був спокій, що не означає кінець, а початок. Початок нового буття, в якому кожен камінь, кожен подих, кожне слово зважене і справжнє. І я тоді зрозумів, те, що приходить після війни, важче, ніж сама війна. Бо будувати довше, ніж руйнувати, бо лікувати болючіше, ніж стріляти. Але саме в цьому і є сила, у здатності не зламатися у мирі. Я побачив нових дітей. Вони не гралися у війну, вони гралися у відбудову. Вони малювали міста, будували з піску школи й храми. Їх не вчили ненавидіти, їх вчили пам'ятати. Їх не змушували схиляти голови, їх вчили тримати їх високо, але з гідністю. І коли один хлопчик запитав у дідуся: «А за що ми билися?»
Той відповів: щоб ти міг питати, не боячись. Я бачив матерів, які більше не ховали синів, а народжували дочок і синів з думкою жити не для себе, для всіх. Я бачив дорогу, довгу, пряму, чисту. По ній ішли люди. Хтось із рюкзаком, хтось із палицею, хтось босий, але всі в одному напрямку. І на кожному роздоріжжі не було страху, що знову з'явиться ворог. Бо ворог був переможений не зброєю, а любов'ю, що виросла з попелу. На вершині тієї дороги стояв хрест, але не той, що символ жалоби, а той, що світиться. І біля нього прапор, і під прапором дитина. І вона тримала в руці пшеницю, просто не думаючи про те, що робить, тримаючи так, як тримають щось дуже своє. І тоді я почув останнє. Мир – це не тиша. Мир – це коли немає страху втратити близьких. Мир – це коли є завтрашній день. Мир – це коли Україна не слово, а відчуття. Мир – це коли бачиш хмари і не думаєш про ракети. Мир – це коли серце більше не болить постійно. Мир – це коли не треба вибачатись за любов до свого. Мир – це коли кажеш «дякую» і знаєш за що. І я, старе тіло, що вже майже розчинилося в тумані віків, стояв серед того бачення і плакав. Не як пророк, не як святий, а як людина, бо навіть мені, обтяженому роками і мовчанням, було дано побачити. Я бачу день, коли настане мир. І він прийде, він буде, він вже в дорозі, він у кожному, хто не зрадив, у кожному, хто залишився, у кожному, хто повернеться, у кожному, хто пробачить, у кожному, хто пам'ятає. Це моє останнє бачення, це моя правда, це ваш завтрашній день. Старець Симеон Світлоокий. Сказане у вогні, записане у вітрі, передане серцем.